Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні у нас буде корисний відеоурок, де я покажу вам, як по лицевій стороні зшивати в'язане полотно. Два в'язаних полотна. Ось у нас перед і спинка. Не звертайте уваги, вони дуже відрізняються між собою, тому що ця частинка випрана, а ця тільки зв'язана, її ще ніхто не прав і тому має такий неприглядний вигляд. Шов цей називається матрасний, проводять його по лицевій стороні, це в нас лицьова сторона. І зараз покажу, як же ми його будемо виконувати. Я вже одну частинку зшила, зараз вам покажу. Ось так зсередини він виглядає. Дивіться, отут проходить шов, різниці немає ніякої. Тобто дивимося, у нас напівпатентна резинка, і йдуть доріжки лицьових і виворітніх петель. І ось цей шов, який в нас імітує виворітні петлі. Дуже гарно все, навіть і не зрозуміло, що тут є шов. Так, отже, показую, як його виконувати. Нагадую ще раз, виконуємо по лицевій стороні. Так, дивимось, ось у нас тут є крайні петелечки, кромочні наші, так? Крайні петлі, і в цих крайніх петлях що у нас є? Є такі ніжки, ніжка петлі, як би сказати. Бачите, ось так. Ось вона знаходиться. І ми беремо, заводимо голочку, отак от, за дві дужечки, якби в ніжки нашої крайньої петелечки. Так, завели. Зараз я вже щось лишнє тут зробила. Вже розсмикала нитку, молодець. Так, завели. Потім на другому полотні дивимося, де в нас ніжка нашої другої петлі. Ось тут. Дві петелечки, ми дві ниточки захоплюємо. І ось так. Відразу можете нитку не затягувати. Йдемо на цю сторону, слідуючи ось ці дві напівпетелечки. Тобто, дивіться, добре видно, ось кромочна петелечка йде крайня, і от в кожної з неї є дві такі дужечки. Заводимо голочку під ці дужечки. Пішли на цю сторону, ось слідуюча петля.
Заводимо сюди. Так, і отак от ми ходимо туди-сюди, бачите, нашу ниточку видно, ходимо якби зігзагом. То в одну частинку, то в іншу. Тепер дивимося, трошечки ми прошили, так? Тримаємо краєчок, щоб ми дуже не затягли, і тягнемо оцю ниточку. Дивіться, як стягується наш шовчик. Все. Тут притримуємо на початку, тому що ми можемо перетягнути, ми стягнути можемо. І також, якщо ми дуже затягли, ми можемо трошки потягнути, він стає на місце. Дивимося. Цей шов, дивіться, як він добре нам імітує резинку, нічого взагалі, шва цього з лицьової сторони абсолютно не буде видно. Я надіюсь, вам було зрозуміло. Крайня петелечка, повертаємо до себе обличчям, і ось тут ідуть кожної петелечки такі дужечки. Це можна зшивати таким швом різне полотно, абсолютно різне, і лицьову гладь. Не забуваємо, що це робиться по лицьовій стороні. Надіюсь, цей майстер-клас був для вас корисним. Не забудьте поставити в пальчик вверх і написати якийсь коментар. А я йду далі в'язати, творити і буду вам показувати щось новеньке надалі. До нових зустрічей, пока-пока!